У селі Куп'євате Глобинської громади близько першої години дня виникла пожежа на площі п'яти гектарів. Горів сухостой. До ліквідації пожежі було залучено вісім одиниць техніки, п'ятнадцять чоловік. двадцять третього липня на початку другої години ночі на лінію сто один надійшло сповіщення про пожежу в селі Великі Кринки. Негайно на місце прибули рятувальники, які встановили, що горить солома в господарчій споруді. Рятувальники загасили дану пожежу та врятували господарчу споруду від знищення вогнем. На території міста Кременчука громадянка випалювала сухостій. Внаслідок сильних поривів вітру вогонь перейшов в пожежу. Також надійшов виклик до рятувальників про цю пожежу. До прибуття підрозділів Д С Н С пожежу було ліквідовано, але разом з цим громадянку було притягнено до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят п'ять КУпАП про порушення правил пожежної безпеки.